Дістався краєвиду. Не скажу, де це, але мені потрібен абазівський схил гори. Видніється козлобородник, а оце біліє. Мені здається, що це Таволга. Думаю, що так, що це вона і є. Іволга, Таволга, Волга. Суниця тільки квітує. Так що сьогодні ягід збирати мені не доведеться, і це добре. А добре буде тоді, коли я наварю борщу. Та я бачу, що дістатися туди, куди я мрію, буде тяжкувато, тому що мало тепер хто тут їздить, і дорога заросла високими травами. Отут і буду годувати я комарів. Хмизу хватає, бо готуватиму я на дрівцях. Та через клятих комарів перебрався я ось на край соняшникового поля. Між посадкою і цим полем я тут і зупинюся. Для цієї пічки треба заготовити дрівець. Ось тут на дереві я і запримітив сухостій. Це сьогодні і буде моє пальне. Так, хочу приготувати собі борщу. Ну, добре. Накришу цибульки для засмажки. На сковорідку.
Так, ну і олії сюди треба. В сторону. Хай це чекає свого часу. Тепер я хочу накришити собі свіжої капусти. Дрібненько. Недовгими скибочками, а так дрібненько, щоб швидше зварилася. Та можна іще. Вона свіжа, салатна. Добре жується. Ну, а це тверденьке хай поки що. Не буду. До мисочку. І сюди води. Вода завжди є основою варіння. Чи то вермишелі, супу, а то й борщу. Ну, так мені його і досить. Зараз розведу вогнище і поставлю це на Сякий такий вогонь єсть. Більше диму, ніж вогню. Поставлю сюди капусту. Таке чадіння мені не подобається. Зараз ще й люди сюди збіжаться, побачивши цей дим, що тягне туди, в бік траси. Хай воно греться це на дровах. Не люблю я ці дрова. Ну вже раз сьогодні взявся, то прийдеться доготувати на них. Гадості ці пічки-трісочниці. Щоб я більше на них готував, та ніколи в житті. Хе-хе. В житті, я сказав, в пшеничному житті. Ніколи в житті. Плачу і від диму, і від того, що я взявся за цю справу варити на дровах. Спирт або газ – оце моє, а це ні. Фу. Фу.
Ой. Ну я ці дрівця таки попутно буду підкидати сухий спирт, чередуючись з дрівцями. Експеримент не чистий, не чисто на дровах варитиму цей борщ, а зі смаком диму ще й сухого спирту. Чередуючи то дрівця, тріски, то сухе пальне, я вже проварив капусту. А далі піде ось що, далі піде картопля. Та не буду я свіжу картоплю зараз кришити і кидати туди. А я з дому виловив картоплю у вчорашньому рисовому супові. Вона вже тут зварена, тож я її додаю сюди і хай ще вариться. Тепер борщ буде як справжній, з картоплею. Та що я хочу ще сказати? А справжній борщ буде в мене з пакетика. Не полінюся, підійду ближче. Ось придбав я пакетик борщу. Тут і сухарики всередині, і якась ще борщова суміш. Тож, якщо трошки ще провариться там капуста із картоплею, я висиплю туди і оцю суміш, а потім зроблю засмажку. І буде в мене борщик, зварений на природі, майже на самих дрівцях, з додаванням сухого спирту. Дрівця так собі горять. А вже чекаємо ще. Кришечка поки не потрібна. Починається саме основне. Висипаю сюди суміш борщ. Такий порошок на кисіль схожий. Червоніє вже, тому що тут є, я так здогадуюся, червоний буряк.
Ще маленьку трісочку підкину. А ну що тут насчет солі? Все гаразд. В пакетику і сіль була. Так, знімаю. Хай поки настоюється. А я підготую засмажку. Ох. І добавлю вогню. Засмажка вже підрум'янилася. Готова. Висипаю її до борщу. І зараз зроблю той знаменитий звук. О! Хе-хе. А далі хай ще вода гріється. Поставлю сюди кип'яточку, зроблю з цієї води. Чайок буде. Ну що, буду пробувати борщ. Не перевернути б, а то вже я його трішечки отам на плиті перевернув. Та добре, що ще там сама капуста тільки була. Ну так, робимо першу ложку спроби.
Ех, ну, добре здоров'я ївши. Ще й оса прилетіла. Смачний борщ. А смачний, тому що я додав сюди картопельки, капусти і засмажки. А так би сама ота бурда з пакетика була б не зовсім смачною. Ага. Ні, справді, мені подобається. Гарний борщ. Он і бурячок червоний плаває. О, а в мене то костірок потух. Підкину сухого пального. Церемонитися не буду. Борщ приготував майже на дрівцях, а чай хай уже на сухому спирті доготується. А як картопелька? Теж нормально. І капустка тут є. Ох ти, гарне, гарне. Ні, справді, що гарний борщик, то гарний. Я тьопаю його залюбки. На переміжку з хлібом. Ложка мілка. Шановні глядачі, і все-таки не нехтуйте стравами, приготовленими з пакетиків. На природі це дуже і дуже смачно.
Оця посуда, миска, в якій я варив борщ, ще раз підтверджує, як закопчується вона на дрівцях. Тож хай хто як не полюбляє готувати на дрівцях, а я ні. Попошкреби оце тут, це вже я буду робити вдома. Не буду смітити на природі. А зараз буду пити чай. Чай я поставив в жестяній баночці з-під квасолі. І це в мене буде як котелок, якщо він закопчений на дрівцях, одноразового користування. Засмалив його та й викинув. Ну, звісно, що не тут, а туди, куди потрібно. А таких баночок у мене вдома багато. Син накупив і квасолі різних кольорів і сортів. Жінка навіть з тої квасолі готувала борщ пісний, зелений горошок та інші. Так що баночки у нас є. Ось-ось закипить вода, поставлена в одній з таких баночок. Я зараз туди добавлю ще чаїнок. Прокипить, завариться і буду чаювати. І все-таки я трішки ніт-ніт та й підкладу сюди дрівець. А це ж без окулярів, майже нічого не бачу. А так ото штрикаю паличкою, а воно випадає з плити. Ну що ж, чекаю на чай. Оце п'ю собі чай та й плююся. Не тому, що я сюди насипав солі, ні, не солі, цукру я насипав. Чай смачний, солодкий. Та просто я не взяв з дому ситечко, через яке можна було процідити цей чай, відділити чаїнки від води. І пив би тоді культурніше, а то ось так плююся. Ага. А печиво Марія.
Смачне таке печиво роблять у Харкові. Недарма його жінка полюбляє. До речі, як вона там вдома? Син вже повернувся з нічної зміни, так що вона не сама. Бо саму залишати її не завжди годиться. Вона вже слабенька, з чіпочком бештається. Може так перечепитися, гепнути. Сама вона не підніметься. І я її не підніму. Такі вже випадки були. Прийшлося гукати сторонніх людей на допомогу. Ох, чайок. Зараз ще сюди добавлю ось. Потім перевдягнуся в шорти, бо вже сонце присмажує. І триматиму курс на схід до Полтави. І наостанок ще кілька слів про мій велосипед. Ну, те, що я встановив задні поворотники, це вже всім відомо, але я поставив ще й наперед. Ось такі. Ну, вмикаю я їх не так уже й часто, а якщо конче необхідно повернути, а перехрестя складне, щоб водії мене спереду бачили, то я вмикаю ось так, наприклад, лівий поворот. Тут він червоного кольору миготить слабенько. А ну, якщо направо я повертаю, попереджую водіїв ось таким блиманням білого кольору. Це й краще видніше. А якщо треба їхати в туманну погоду, то я вмикаю дві блимавки. І мене добре видно на дорозі. Оце такі іграшки додаткові, але конче необхідні для безопасного руху, для безпечного руху. А можна також підсвічувати дорогу, включити не мигаюче світло і підсвічувати. Ну, а це червоне ми вимкнемо. Все. Додому.
Згадав, що жінка ще замовила нарвати бузини, бо перед цим ми мало її заготовили, та засушить нема чого, считай. Вважаю, тут я її і нарву. Прощай, дика зваблива природа. Красиво тут. Тільки так здається. А насправді комарі, оводи кусаються. А внизу в тих травах ще, мабуть, і гадюки повзають. Все, додому, додому. Так будьте здорові, живіть багато, а ми уїжджаємо додому до хати.